В інтернеті зараз мільярд інформації про те, як заробляти на криптовалюті. Хтось хвалить мемкоїни, інші активно беруть, точніше брали участь у різних проєктах по типу STEPN, де можна ходити і заробляти, або бігати і заробляти. А дехто проводить години на біржах, торгуючи, і інші роками тримають інвестиції в топових монетах, і дехто користується ретродропами, це такі безкоштовні роздачі токенів при виконанні певних завдань. З усього цього випливає, що варіантів багато, але ж як вибрати саме свій? У цьому відео ми з вами розберемо три основні способи заробітку на криптовалюті, які я сама використовую, рекомендую і які допомагають заробляти також моїм учням. Перед початком поставте лайк на це відео і підписуйтесь, будь ласка, тому що я бачу, що сорок відсотків глядачів залишаються не підписані на канал, давайте це виправляти. Отже, ринок циклічний, і ось саме зараз ідеальний час для того, щоб розібратися, як працює крипта, тому що на ринку більше активності, він став більше рости, і це той сезон, коли треба збирати врожай і дуже багато варіантів саме заробити. Криптовалютний ринок може бути а, нестабільний, але періоди його підйому, да, вони відкривають завжди багато можливостей. До речі, якщо вам цікаво, я зроблю окремо відео про те, як діяти в різні періоди ринку. Напишіть в коментарях або поставте лайк, це буде означати, що вам актуально. Тепер давайте перейдемо до суті, що таке регулярний заробіток на криптовалюті. Для когось це щоденний прибуток, для когось це прибуток раз на рік. Головне – це зрозуміти, який формат вам підходить саме вам. Це можуть бути якісь щоденні, щотижневі або щомісячні заробітки, або ж прибуток, який фіксується раз на рік. Візьміть листок бумаги і розпишіть свої цілі, що для вас означає регулярний прибуток, скільки часу ви можете цьому виділяти. І далі ми зможемо з вами це використати і підібрати той варіант, який підходить саме вам. Я всі варіанти заробітку поділила на декілька груп, і зараз ми з вами їх розглянемо. Перший спосіб – це криптоентузіазм. Криптоентузіазм – це ідеальний варіант для новачків, які регулярно хочуть заробляти, чи то щотижня, чи щомісяця, отримувати прибуток майже як зарплатню, але без великих вкладень. Цей спосіб підходить тим, хто лише починає свій шлях у криптовалюті. Ви можете брати участь в різних аеродропах токенів, це така безкоштовна їх роздача від нових відносно проєктів. Це можуть бути компанії, які хочуть привернути увагу до свого проєкту, вони пропонують вам зробити різні завдання по типу лайк, підписка і так далі, і за це ви отримуєте їх монету. Наприклад, ви підписуєтесь на соціальні мережі, реєструєтесь на платформі, також ви можете виконувати різні завдання на біржах, різні програми реферальні, участь у вікторинах, де за правильні відповіді ви отримуєте токени. До речі, знаєте, чому це круто? Тому що це можливість вивчити ринок, трохи в цьому розібратися, не вкладаючи великих грошей.
І потім ви вже можете додати інші інструменти пізніше. От якраз другий, другий спосіб – це трейдинг. Це вже для тих, хто а, хоче вчитися, просто зайти і тут наторгувати не вийде. Але якщо ви розберетесь, як працює ринок і зможете прогнозувати ріст або падіння ціни, ви зможете навіть щоденно на цьому заробляти. Якщо коротко, то трейдинг – це як спорт. Без тренувань ви не станете чемпіоном, тому тут треба постійно набивати руку, шукати щось нове, бути досить агресивними гравцями. Правда, почніть із базових курсів або, або матеріалів, щоб зрозуміти основи. І пам'ятайте, що трейдинг – це про дисципліну і про те, як не піддаватися емоціям, і про те, як постійно, постійно тренуватися. Наступний спосіб – це інвестиції. Це для тих, хто мислить глобально і готовий чекати. Наприклад, ви купили гарні, хороші монети, проекти, і ви їх тримаєте рік або два, а потім вони виростають в ціні, ви їх продаєте. Ось минулого року я фіксувала якраз прибуток. В цьому році я знову набрала портфель, і е, хто купував у двадцять другому році, в кінці вже на падінні, вони також вже в плюсі вже заробили. І ще один класний варіант – це інвестувати в нові проекти через ай ді о. Ви вкладаєтесь на ранньому етапі в проєкт, коли є високі ризики, але й дуже великий потенціал зростання. То як же знайти свій спосіб? Криптовалюта – це як супермаркет. Ви обираєте те, що підходить саме вам. Хочете швидкі заробітки – спробуйте криптоентузіазм. Готові працювати щоденно – вивчайте трейдинг. А якщо маєте терпіння і хочете грати вдовгу, то інвестиції – це ваш варіант. Вам просто треба спробувати знайти саме те, що підходить під ваші цілі. До речі, якщо хочете розібратися глибше і знайти саме той інструмент, під відео є посилання на мій курс «Крипто-гроші», де я навчаю шістьом способам заробітку на крипті, в тому числі і без вкладень, і навіть якщо ви новачок. Сьогодні ми розібрали з вами три основні способи заробітку: криптоентузіазм, трейдинг, інвестиції. І у кожного є свої переваги і недоліки, але важливо знати те, що відповідає саме вашим задачам, вашому стилю життя, саме цей спосіб ви знаходите і тоді зможете від нього отримати результат. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який спосіб підходить вам найбільше. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.